Навіть можливого нападу РФ на Європу. Путін може реорганізувати свої сили, збройні сили, щоб створити умови для можливого нападу на країни НАТО. Росія може напасти на НАТО у 29-30-х роках. У зв'язку з цим важливо посилити обороноздатність альянсу до цього часу. Про це заявив міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус. Військовий експерт уважно стежить за ситуацією в Росії. Там активно розвиваються оборонна промисловість, виробництво танків, намагаються там літаки навіть збирати, а чисельність збройних сил зростає. До 26-го року російська армія, ймовірно, досягне 1,5 мільйона солдатів, так зазначив Пісторіус. І це сигнал для всіх членів НАТО, що потрібно активніше працювати над зміцненням своєї армії, розширенням виробництва військової техніки та посиленням спільної координації. Путінський режим вже довів, що він готовий до ризиків і непередбачуваних рішень, тож чекати 2029 року, щоб переконатися в намірах Росії, ну, це надто ризиковано. Окей, не хочете витрачати на зміцнення альянсу, є просте та дешеве рішення. І вже завтра на ваш альянс ніхто не подумає навіть напасти. Просто дозволити вступити Україні в НАТО і все. Тут вам і виробництво зброї, і військові, які знають все вже на практиці, а не в теорії. Тож подумайте, Україна стане захисною просто стіною для всієї Європи від російської агресії. А на цьому я завершую своє відео. Тисни лайк, підпишись на канал і до зустрічі.